День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами. Золотими промінцями на світанку привітало сонце небо голубінь. Ми святкуємо День вишиванки, українського народу світлий оберіг. Вишиванка рідна, українське диво, в ній ходити стильно, модно і красиво. Кольори сплелися в ній у візерунки і квіти, і милують око і дорослим, і дітям. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. День вишиванки в Україні не має фіксованої дати. Щороку святкування припадає на третій четвер травня. У цьому році День вишиванки відзначаємо вісімнадцятого травня. Вишита сорочка – це історія і культура нашого народу. Вишиванку вважають оберегом і захистом. Це культовий предмет одягу, техніка виконання, тканина, колір, візерунок. Всьому надавалося особливе значення. Вишивали вишиванки для різних випадків. Були сорочки повсякденні, були святкові, були пожнивні. Але особливе місце займає весільна вишиванка. Вона одягалася всього лише один раз за все життя, а потім ховалася в скриню і повинна була зберігатися, захищаючи сім'ю від негараздів. Вишита сорочка – це перший вид одежі, яку отримувала дитина після народження. Вишитою сорочкою мати намагалася захистити свою дитину, чоловіка, себе і всіх своїх рідних від усього поганого.
Кожен колір у вишиванці має своє символічне значення. Червоний означає любов і пристрасть, чорний – втрату і тугу, білий – невинність і чистоту, жовтий – радість і надію, синій – воду, небо, спокій і жіночий початок. Першим, хто поєднав українську вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко. Саме він скомбінував вишиванку із піджаком. Дидактична гра «Граємо, український одяг лагідно називаємо». Сорочка, сорочечка, дівчина, дівчинка, хлопець, хлопчик, вишиванка, вишиваночка, спідниця, спідничка, вінок, віночок, чоботи, чобітки, фартух, фартушок, пояс, поясочок. На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці плекав. Тож давайте, малята, створимо оберіг, українські вишиванки, хай несуть Україні вони перемогу і мир.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя.
Сорочка моя вишивана, вбережи від біди і нещастя. Дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя. Гірко плаче моя Україна, низько голову вгорі схиляє. Її діти стоять до загину, рідну неньку в бою захищають. Та прийде перемога і воля, ступить син на поріг, усміхнеться, зацвіте вишиванкою доля, і миром небо до нас обізветься. Українська вишиванка – диво, в ній код народу, його душа, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки. Щоб онучці вроду чисту чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Ця сорочка наче берегиня моїх перших мрій і сподівань. Я пишаюсь нею у родині, радо одягаю без вагань. Хай твої, бабусю, щедрі руки Бог благословляє кожен день, щоб росли щасливими онуки і співали сонячних пісень. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя.